Сніг зійшов, дороги зникли. На автошляхах Нікополя побільшало ям, як наслідок численні скарги водіїв на дорожнє полотно. Автовласники ризикують не тільки колесами, а й цілими агрегатами своїх машин. Бо там, де ще восени робили ямковий ремонт, утворилися ще більші вибоїни. Як збираються вирішувати дорожні питання у Нікополі, далі у сюжеті.
Ярослав за кермом таксі вже тринадцять років, проте таких доріг, як після цієї зими, водій не пам'ятає.
Ходовая разбивается на окна. А сейчас по нашим ценам попробуй сделай ходовую.
Разом зі снігом зійшов і асфальт. Так оцінюють стан автошляхів. Навіть досвідчені автолюбителі ризикують провалитися колесами у дорожні ями.
Очень плохо, очень. По десятибалльной шкале один балл.
Латочное это такое, на, на два месяца. Тут лучше уже потерпеть, но сделать именно качественно и прочее, и прочее. Потому что, ну, сейчас не, не те времена, чтобы вот это ездить и долбить ходовую.
На тих ділянках, де восени робили ямковий ремонт, дороги вщент розбиті. Свіжопокладений асфальт не витримав зимових холодів. Об'їжджаючи ями та вибоїни, перевізники не вкладаються у свій маршрутний графік. Пасажири від того постійно незадоволені.
Мне на смену надо восемьдесят литров при та- по, по такой дороге. Если год назад мне хватало семьдесят, то сейчас восемьдесят.
Через безкінечні вибоїни на дорогах швидко виходять з ладу автобуси, кажуть перевізники. Через стрибок цін капітальний ремонт машин зробити їм не по кишені. Тому лагодять частково. Автоперевізники впевнені, тільки капітальний ремонт доріг зможе врятувати транспорт на нікопольських дорогах.
А где там ямочный делать, если одна большая яма? Так что я не знаю, где, где можно сейчас сделать ямочный ремонт, чтобы получилось, как-то можно было ездить. Это везде надо капитальный ремонт делать. Хотя бы проспект, центральные дороги.
Виконувач обов'язків Нікопольського міського голови знає про проблему доріг. Нова влада попередників винуватців шукати не збирається. Проте витрачати гроші на ремонт доріг у Нікополі теж не поспішає.
Объявлены тендера на выполнение работ по асфальтированию дорог. Мы приглашаем к сотрудничеству по ремонту, по текущему ремонту, потому что капитально это тендера, по текущему ремонту наших дорог.
Нікопольські чиновники зазначають, до першого квітня полагодити дороги не встигнуть. Поточний ремонт центральної вулиці проведе одне з промислових підприємств міста. Залатати вибоїни обіцяють якнайшвидше. Проте, скільки часу прослужить така реставрація, дорожники воліють мовчати. Олена Радченко, Едуард Савранський. Новини одинадцятого каналу.